Можливо, хтось з таким зіштовхувався, коли ви бачите у себе в Дії, що щодо вас відкрите виконавче провадження, наприклад, приватним виконавцем, і коли ви дізнаєтеся, на підставі чого, і з'ясовується, що воно відкрите на підставі виконавчого напису нотаріуса. Так от, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що виконавчий напис нотаріуса – це не завжди вирок. Ну, тобто треба розуміти, що інколи певні фінансові організації можуть, наприклад, звертатися до нотаріуса, щоб нотаріус вчинив виконавчий напис і потім цей виконавчий напис пред'явити до приватного виконавця. Відповідно, приватний виконавець відкриває виконавче провадження і починає арешт коштів, стягнення, якщо такі кошти є, і так далі. Дивіться, тут треба розібратися, як би я взагалі порекомендував би діяти. Я б рекомендував би, по-перше, ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження, ознайомитися із самим виконавчим написом нотаріуса. Бо, ну, от, наприклад, там до мене зараз звернулася клієнтка, і в неї небезспірна ситуація. В виконавчому написі написано, що вона винна, наприклад, там 2 мільйони гривень, а є рішення суду, за яким було стягнуто набагато менше. І, відповідно, ми зараз будемо готувати позов до суду про те, щоб визнати цей виконавчий напис нотаріуса таким, який не підлягає виконанню. От, тому ще раз, виконавчий напис нотаріуса, виконавче провадження не завжди це є вирок. Треба ознайомлюватися з матеріалами справи, з матеріалами виконавчого провадження, виконавчий напис нотаріуса. Можете спробувати, наприклад, звернутися до нотаріуса, щоб отримати інформацію, на якій підставі був вчинений виконавчий напис. Можливо, там будуть якісь документи, да, розрахунки, договори і так далі. Ну і потім, якщо є підстави, можна звертатися до суду з позовом про те, щоб визнати цей виконавчий напис нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. От така історія. Якщо вам потрібна консультація адвоката, можливо, з таких питань чи з інших питань схожих, будь ласка, можете звернутися в особисті повідомлення. Там далі можемо продовжувати спілкування. На зв'язку.